Ми, діти мальовничої Волині, вітаємо усіх литовців з Днем Незалежності.
Цей день дев'яносто дев'ять років тому увійшов в історію поневолених Російською імперією народів як перший крок до відновлення Литовської держави.
Українського побратима на Балтійсько-Чорноморських просторах.
Ще з тринадцятого століття український і литовський народи спільними силами розбудовували на сучасних просторах наших держав Велике князівство Литовське і Руське.
Ця доба привнесла у наше життя спільну історію та героїв, культуру та етнос, перемоги і невдачі, а також непереборне прагнення до самостійного панування на своїй землі.
У центрі Волині височіє Луцький замок, пам'ятка архітектури та історії національного значення.
Один з найбільших, найдавніших і найкраще збережених в Україні замків, змурований спільними зусиллями наших предків.
У далекому чотирнадцятому столітті у ньому проходив з'їзд європейських монархів, націлений на розв'язання політичних та економічних питань Центральної та Східної Європи.
Ми його вберегли і пишаємось цим куточком лицарської давнини.
У дві тисячі чотирнадцятому році Україна разом з її друзями Литвою і Польщею створили багатонаціональну військову бригаду, яка є першим каменем у побудові міцної стіни наших народів перед знахабнілим російським ведмедем, який посягає на наш спокій та добробут.
Сьогодні українці долучаються до відзначення вашого свята і щиро зичать вам стійкості, затишку і перемоги.
З Днем Незалежності, Литва!